А сьома вже під задатком Шкода. Шкоди ви дуже полюбляєте. Ось ще одна заїхала. Це не Skoda Superb 11 року на 1.6 дизелі на механіці. Greenline. Лінзовану оптику на ксеноні. Тут у нас на туманках стоять LED-фари. Ось такі диски легкосплавні, шкодовські, оригінальні, до речі. І ще другий комплект дисків на зимовій гумі йде у комплекті з нею. Повний електропакет, автосвітло, ось таке мультикермо. Тут у нас управління мультимедією, тут у нас голосове всяке управління, п'ятиступочка механіка, відключення стабілізації, зброс ошибок по колесам та автозапуск. Тут ми маємо клімат-контроль, зараз я її заведу. Що ми маємо на мультимедії? Мультимедії ми маємо клімат-контроль, регулювання клімат двохзонний в нас. Також ми маємо парктроніки задні та Bluetooth. Що тут у нас позаду? Позаду нас зустрічає непоганий диван, такий підлокітник. Тут у нас ось такий екранчик, де показує температуру наружню та попельничка. Подивіться просто, тут є фаркоп. Тут є фаркоп, як я і казав, тут ще парктроніки. Піднімаємо багажничок, і тут у нас стільки ж багато місця. Шкода вміє це робити. Також у нас присутня шторка. Під поліком у нас тут повнорозмірна запаска, домкрат, балонник, все, що треба. І, до речі, це ще, мабуть, оригінальна запаска. Кого зацікавила ця Шкода Das Auto, як я і казав, ось ксенончик, тут LED-оптика. Кого зацікавило це авто, запрошуємо на AutoPOINT, Софіївська 19, Білогородка. Вона вся в рідній фарбі, так що приїжджайте дивитись самі.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.